Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Тим часом у столиці назріває справжня політична боротьба за версією мера Кличка. Не сподобалось Віталію, що влада створила спеціальну комісію заради стеження за розвитком Києва. Через це в столиці зараз одні розмови йдуть про пристрасті навколо тимчасової спеціальної комісії. Зокрема, мер Києва вирішив вперше прокоментувати цю ситуацію. Він заявив, що провладні депутати нібито спеціально розхитують ситуацію, розповідаючи, що мости в Києві ось-ось впадуть, метро затопить, а інфраструктура знаходиться в поганому стані, тим самим влаштовують неабияку політичну боротьбу. Про це він заявив в ефірі для одного телеканалу. Мер Києва висловлює думку, що створення ТСК в парламенті має на меті продовжувати маніпулювати суспільством, поширювати неправдиву інформацію та дискредитувати столичну владу. Взбучка піднялась, звісно, шалена. Зокрема, стало відомо, що партія мера нападає на інших депутатів, які підтримують дану комісію. Наприклад, Андрій Вітренко виклав докладний пост у Фейсбуці, що партія звернулася до СБУ задля детальної перевірки його діяльності. Нагадаємо вам, що завданнями ТСК є дослідження актуальних аспектів стратегічного розвитку Києва, зокрема стану розробки транспортної та містобудівної концепції, визначення меж міста, схвалення генерального плану, відновлення житлового фонду, функціонування об'єктів міської критичної інфраструктури, аналіз проблем та недоліків управління Києвом під час воєнного стану, а також оцінка інформації, яка оприлюднюється в засобах масової інформації та інших джерелах стосовно неефективного використання бюджетних коштів у процесі публічних закупівель. Отож, дотепна ситуація вийшла, де одні хочуть якось досягти змін в столиці, а інші нападають під впливом політичної боротьби. Слідкуємо, до чого доведе дана ситуація. Але знаємо одне: усі нагальні проблеми треба вирішувати. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.